Кенні, дивись, давай смикнемо. А що сталося? О, ні. А... Нічого собі. Здається, ми опинились в челенджі. Привіт, друзі. Вау, мені дістався синій попкорн. А мені шипучі цукерки зі смаком солодкої вати. Я ще жодного разу їх не куштував. Ей, здавайся, я тебе відкрию. Так, вийшло. Ммм, прикольно. Нічого собі. У мене в роті тепер справжня вечірка. Повний ульот. Хочу з'їсти ще як можна більше шипучки. Насиплю та спробую. Ням-ням-ням. Ой-ой-ой. Здається, здається, у мене все вийшло з-під контролю. Рятуйте! Цукерки зараз все знесуть. А! Вау, ось це так! Який гарний салют! Мріяла таке побачити своїми очима. Здорово! Ей, Еліс, це небезпечно! Нам потрібно терміново припинити цей феєрверк. Ей, ну і навіщо ти це зробив? Було ж так круто. Ммм, ну знаєш, ще й мій попкорн зіпсував. Ой, мамочки, рятуйте! Та як це зупинити? О, нічого собі! У нас вийшов салют із попкорну. Ось це прикол. Ура, нова порція смаколиків. Обожнюю Прінглс. Ммм, які смачні чіпси. Так би сидів і хрумтів цілий день. Хря-хря. Ммм, смакота. Це неймовірно смачні чіпси. Відірватись від них просто неможливо. Впізнаєте, хто я? Так, я Росомаха. Ммм, смакота. Як? Невже все закінчилось? О, ні. Залишилась одна чіпсинка. Ага, попалась. Від мене не втечеш. Е, е, от, от дідько, рука застрягла. Який облом!
Хоча чого я засмучуюсь? У мене є друга рука. От я тебе і з'їв вередливо. Так, ну і що, настала моя черга куштувати смаколики. Особисто я просто обожнюю рідкі цукерки. Ммм, отак, дуже круто. Кисло, але мені подобається. Налью на пальчик побільше. Отак, здорово. Бррр. Так, ідіть сюди, мої смаколики. Ловлю, ловлю, ловлю. Ай! Як же взяти цю банку? Не хвилюйся, я тобі допоможу. З'їм сама ці чіпси. Ей, не смій! Віддай! І так, для початку я полью їх своїми рідкими цукерками, а потім спробую. Не сумніваюсь, це буде дуже смачно. Ей, Еліс, так нечесно. А, припини! Хто встиг, той і з'їв. Так, відмінні чіпси, до речі. А з цукеркою вдвічі смачніше. Вау, який розкішний шоколадний фонтан! А разом із ним я з'їм мармеладні очі. Тобі пощастило, а в мене кактус, та ще й колючий. Припини сміятись, чорт ти перша. Із задоволенням. Ці очі такі кумедні. Буде круто, якщо я вдягну їх на шпажку і полью шоколадом. Так, це точно виглядає приголомшливо. Ням-ням-ням. Зачекайте. Кудись ділося одне око? Хм, може, потонув у фонтані? Зараз я це виправлю. Вау, вау, а от і добавка. Та що ж таке? А, Кенні, то це твоїх рук справа. Ну нічого, зараз я його провчу. Нехай спробує сире яйце. Ммм, а от ще одне око. Яке велике. О, ні. Ха, ось це прикол. Будеш знати. Мм, мармеладні очі в шоколаді і справді дуже смачні. Тепер я розумію, Кенні. Полунична начинка просто бомба. Еге ж, схоже, мармеладок мені більше не бачити. Доведеться їсти кактус. Але спершу я зроблю йому нову стрижку. Геть усі колючки. Так, зараз ми зробимо з нього красеня. Трохи піни, і гостре лезо зробить свою справу.
Ага, ось так. Ну, а тепер погнали. Так. Виглядає потрясно. Але буде ще краще, коли я полью його шоколадом. Клас! Аромат чудовий, значить, і смак буде розкішним. О, ні. Здається, я помилився. Мені зовсім, зовсім, зовсім не подобається. Бє! Ну й гидота. Вау, Кенні, ти тільки глянь на це. У мене цілий автомат із жуйками. А в мене бластер. Добре, що в мене є монета, і я можу дістати собі жуйку. Так, іди но сюди. Ам? Ммм, смакота. А яка класна бульбашка вийшла. Хочу до бабки. О, ні, я зламала автомат. І як же мені тепер дістати мої жуйки? Ні. Руки вгору. Так, Еліс вже з'їла одну жуйку, тож треба і мені скуштувати рідку цукерку з мого бластера. Ам? Ммм, ой, здається, вона виявилась дуже кислою. О! Нічого собі! Ти тільки поглянь на це. Ось це дірку я зробив. Посунься, Еліс. Зараз я допоможу тобі дістати жуйки. Приціл та вогонь. Ого! Дякую, Кенні. Ти справжній друг. М-м, нарешті я їм мої смачні жуйки. Ну, ти даєш. Ось це була бульбашка. А мене пригостиш? Звичайно, тримай. Велике дякую. Дякуємо всім, хто ставить лайки та підписується на наш канал. Ну а поки що, бувай!